Декілька років тому я не думала на нічому. Зараз нерви, гормони, покиньте мене саму.
Ну що, Unbelievable? Е, Скільки разів е, звучить слово unbelievable у твоїй пісні?
Ну, якщо е, е, врахувати першу частину, то це е, три рази. І вони повторюються е, чотири рази.
І зараз я відповім на своє найулюбленіше
Ага.
Дванадцять.
запитання: як я буду поєднувати та гольф?
Тобто ви можете зараз вирахувати, скільки разів. Слухай, бачила в тебе такий, ну, щось невеличка така халепа сталася на сцені.
Я впевнена, що я завжди буду поєднувати і вокал, і гольф.
Ти засмутилась?
Це може бути моєю фішкою.
Так, хвилювання і м, трішки засмутилась.
Я з дитинства дуже сильно люблю тварин. Протягом нацвідбору на дитяче Євробачення любі глядачі вже познайомилися з моїм равликом та жабкою.
Я тебе розумію, це вдруге, коли ти вдруге йдеш, це ще більш нервово, ніж вперше. Тому я думаю, в тебе все обов'язково вийде. Що ти думаєш про коментарі журі, скажи нам ще?
І зараз я вас познайомлю ще одним представником мого зоопарку.
Дійсно, я до них прислух... прислухаюся, е, коментарі мені допомагають і допом... допомогли.